Всім привіт! В цьому відео я покажу, як виконати третє завдання для отримання airdrop в NotPixel. Відкриваємо бота, переходимо в вкладочку airdrop, натискаємо TON Captcha. Перед тим, як що-небудь робити, спочатку заходимо сюди. Якщо у вас підключений гаманець TonSpace, обов'язково його відключаємо і підключаємо якийсь інший гаманець, наприклад, BitGet Wallet або Tonkeeper. Найкраще Tonkeeper, оскільки цю провірку неможливо буде пройти з TonSpace. Отже, переходимо в вкладочку airdrop. Уявимо, що ви вже тут підключили TonSpace, я вже підключив, нажимаю «Отримати код». Пропонують провести транзакцію, але я вже провів транзакцію раніше. Тобто я цей крок пропускаю. Після того, як я провів транзакцію, мені одразу прийшла, не одразу, точніше була довга затримка, тому що всі люди почали це завдання виконувати і транзакція дуже довго йшла. Я відправив 0,1 тонн, мені прийшов 0,005 тонн. Переходимо на цю транзакцію, що нам повернулась, нажимаємо на зашифрований коментар, розшифрувати коментар, копіюємо, повертаємось в NotPixel, вставляємо код, перевіряємо. Усе, як бачимо, три завдання з трьох виконані для участі в airdrop. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку даному відео, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього є в описі під відео або в шапці профілю, там новини виходять швидше. Всім па-па!